Всім привіт, я Віка, вітаю вас знову в мене на каналі. Сьогодні ми знімаємо нове відео і офіційно це відео у 2023 році знято. По назві відео, я думаю, ви зрозуміли, що ми сьогодні поговоримо про цілі, як правильно їх ставити, для чого взагалі нам цілі у році. Перед початком не забувайте ставити лайки і підписуватися на мій канал, тому що це дуже важливо для просування далі українськомовного контенту. Сьогодні я вирішила надихнути трішки вас, розповісти невеличкі мої цілі, що я планую робити у 2023 році. Почнемо з питання, як часто ви думаєте про те, що з нового року ви почнете нове життя, або з нового місяця, тижня, щось типу цього. І як часто ваші наміри обрушуються через 2-3 місяці. Раніше я не замислювалася над тим, які цілі я ставлю собі перед початком року. У мене не було конкретних цілей, я не знала, що я хочу від року, і в кінечному результаті я не могла відповісти на питання, чи прожила я цей рік краще, ніж попередній. 2022 рік став не тільки для українців, для всього світу переломний, і, надіємося, у 2023 році ми нарешті закінчимо війну, яка була розпочата рашистами. За нами правда, за нами сила, і ще такого духу, як в українців, світ не бачив. Повернемося ми до цілей і зміни себе. На мою думку, ідеального часу для зміни нема. Ну, представте собі, ви встаєте рано і такі: все, сьогодні я починаю нове життя, я поміняюся, я змінилася. Сьогодні я, наприклад, не їм нічого шкідливого, сьогодні я починаю худнути, сьогодні я починаю правильно вчитися, правильно харчуватися і так далі. Такого ж немає. Зміна в собі у своєму житті – це довготривалий процес, який потребує дуже великої сумлінної роботи над собою. З чого ж почати? Щоб наші цілі і бажання входили в реальність, нам потрібно знати їхню цінність. В попередніх відео я вам розповідала таку практику. Коли ви сідаєте писати свої цілі на рік або цілі на місяць і так далі, ви маєте сісти перед собою і перед кожним пунктом відповісти на питання, якою ціною я заплачу собі за ось таку ціль. Щодо ціни. Вона може бути така як фізична і духовна. Наприклад, якщо ви вирішили кудись поїхати подорожувати, звичайно, що ви знаєте, що ви маєте скласти бюджет. А якщо ви вирішили перебудувати щось у своїй голові, змінити трішки своє мислення, то, звичайно, це буде коштувати вам великих зусиль, великого терпіння, можливо, навіть в деяких спектрах сліз. Саме цей рік я хочу посвятити вдосконаленню і розвитку самої себе. Свої цілі я розділила на три пункти – це емоції, спорт і, звичайно, що розвиток. Першим ділом це буде розвиток, і сама головна моя ціль – це монтаж на комп'ютер. Перейти, звичайно, що на монтаж на комп'ютері і, звичайно, що опрацювати, відшліфувати свої знання із певних програм.
Наступна ціль – це вводити і розвивати безліч рубрик на моєму каналі. Цього року я хочу посвятити прям дуже великий наклон на канал, купити камеру. Я вже придивилася на дуже класну камеру для влогів і взагалі для зйомки. Я думаю, що десь через півроку, можливо, чуть-чуть більше, я її придбаю. Так що це буде дуже класно, якість буде краща. Ну, я нічим не жаліюся на мій <laughs> телефон, на мою камеру, але все одно я б хотіла, щоб у мене була камера, щоб це було набагато якісніше, красивіше і взагалі персик. Відвідати до 10 різних курсів або спробувати якісь види спорту, це може бути стретчинг, розтяжка, йога і так далі. Ну, а про курси ми поговоримо трішки нижче, я вам розповім, які приблизно я вже надумала. Спробувати себе в танцях. Давно хотіла спробувати себе у танцях і надіюся, цього року мені вийде, я нарешті відкриюся і подивлюся, чи мені це підходить, чи мені не підходить. Намалювати картину. Я надивилася в Пінтересті супер багато класних картин. І можливість в мене є її намалювати. Правда, я зараз думаю, чи це зробити масляними якимись фарбами. Можливо, це зробити простими фарбами. Тому, можливо, навіть скоро ви побачите над цим ліжечком якусь красиву картинку. Побувати в новій країні. Для мене це дуже велика ціль, і я буду до неї дуже-дуже зусилля прикладати. Мені здається, багато людей хочуть відвідати якісь нові країни, і для мене, коли я відвідую якісь нові країни або ж якісь нові місця, ми плавно перейдемо до наступної моєї цілі – відкривати багато нових місць. Я заряджаюся енергією від цього, мені дуже подобається. Які би то не були місця, починаючи від парків, там, де ти можеш усамітнитися, і закінчуючи великими містами. Я думаю, це буде цікаво, так що будемо працювати над цим. Пройти курс ліпки глиною. Для мене це дуже цікаво, я би хотіла щось там поліпити, проявити свою креативність. Я коли писала ідеї для подарунку і здогадалася за цей курс, я просто так загорілася, так що, можливо, навіть ближайшим часом ви побачите невеличкий влог із цього курсу. Вдосконалити своє мовлення, вимову і дикцію. Для мене це дуже важливо, оскільки я зараз знімаю для вас відео, я хочу ясно витолковувати, виговорювати взагалі вам всю інформацію, щоб мене було чітко і зрозуміло чути і взагалі сприймати, тому також будемо працювати. Вивчити мову. Частично цю ціль я забираю з 2022-го сюди, також 2023 рік. Чому? Тому що я вже почала вчити і мені гарантують, що до серпня я приблизно буду знати до рівня B1. Надіюся, дуже надіюся. Я вам скажу, що мені німецька мова, яку я зараз предмет учу, гарно виходить, мені класно його її вчити. Тому я надіюся, що цього року я вже підтягну мову і зможу розмовляти класно, і це було би цікаво. Щось спробувати нове у своєму стилі. Я не знаю, що це буде, можливо, зачіска, чи, можливо, я повністю поміняю якось свій гардероб, можливо, додам якісь рюшечки чи щось типу цього. До речі, я почала це робити з самого Нового року. Я одягнула юбку, хоча я дуже рідко ношу юбки, і це було цікаво. Мені дуже сподобалося і, можливо, навіть в якомусь цьому напрямку я буду йти далі. Харчування проаналізувати і змінити. Я надіюся, дуже сильно надіюся, що цього року я, звичайно, що зміню свій тип харчування, тому що зараз, особливо після свят, просто. Наступне у нас емоції, вони трішки переплітаються із розвитком. В принципі, це і є розвиток, лише емоційний. Виробити силу волі. Дуже хочу просинатися рано, наприклад, у цьому я буду вироблювати свою силу волі. І я надивилася тут у Берліні, бігають дуже багато людей, от дуже багато. Я хочу дати новий шанс пробіжкам. Ну, звичайно, що не зараз, зараз холодно, але навесні це буде взагалі супер. Не зациклюватися на проблемах, переживати їх вчасно. Це я буду проходити, напевно, якісь практики, я не знаю, щось буду для цього точно робити, тому що я дуже часто зациклююся над проблемами, і я не стараюся якось їх рішити, я просто ходжу в такому стані, пригніченому стані, і нічого з цим не можу зробити. Тому будемо працювати, врівноважити свою емоційність, не накопичувати обіди і не зриватися. Для мене це дуже велика проблема. І цього року я її буду старатися закрити. Романтичні вечері і поїздки. Для мене це більшості розвиток і емоційний розвиток. Це взагалі дуже класно і мені здається, буде цікаво. Багато проводити часу з сім'єю. Цього року, як ніколи, кожна людина, мені здається, зрозуміла, настільки важливо бути з сім'єю, настільки важливо мати захист, прихисток і так далі. Тому, я думаю, ви зрозуміли, чому в мене така ціль. Забрати бар'єр страху говорити на камеру. Для мене це дуже важко було. Якщо я привселюдно це роблю, це до сих пір важко. Зараз мені вже, коли я сама одна на один, один на один, мені не так важко, я не маю ніякого страху. Щодо спорту, ми коротко пробіжимося. Перший пункт, мені здається, саме такий основний, це більше спорту. Більше спорту, тому що цього року, особливо до кінця року, я закинула зовсім спорт. Для мене це було якесь Я не знаю, чому так сталося, тому цього року більше спорту. Щоденна планка і вакуум. Для мене також це дуже класно, мені здається. Я раніше, коли я була в Україні, я займалася щоденним вакуумом. Для мене це було взагалі суперово, я дуже любила це заняття. Хочу його відновити і, можливо, звичайно, ще планку. Шпагат. Шпагат також був в Україні. Зараз я повністю закинула розтяжку і не знаю, тому буду робити заново, щось пробувати і знову розтягуватися. Можливо, ви задалися питанням, для чого я це все планую. Для мене думка про кінцевий результат просто дає настільки сильну мотивацію, настільки запал, тому це допомагає мені не здаватися. На кінець ще вам скажу одну річ, це не забувайте ставити пріоритети. Наприклад, якщо ви будете якісь маленькі свої цілі робити, вам може не вистачити часу на більш важливіші. Тому старайтеся у своє життя вводити ті цілі, які потребують більше зусиль і більше часу. На цьому все, мої любі. Ось таке відео у нас вийшло. Я надіюся, вам воно сподобається. Якщо так, то ви можете в коментарях написати мені якусь одну свою ціль, якщо ви плануєте. Не забувайте, що ви маєте ставити пальчики вверх і підписуватися на мій канал, щоб просувати українськомовний контент. А з вами була Віка. Всім до нових зустрічей!